Гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі відвідає Курську АЕС, а потім прибуде до Києва. Про це він повідомив в інтерв'ю виданню Bloomberg. Очільник агентства заявив, що надзвичайно стурбований бойовими діями поблизу російської електростанції, адже два її блоки не мають додаткових шарів захисту, щоб стримати радіацію в разі аварії. Гроссі планує відвідати станцію вже протягом наступних днів, а потім вирушити до Києва, де хоче зустрітися та поговорити з президентом України Володимиром Зеленським.
Росіяни перекидають велику кількість військової техніки з окупованого Криму до Курської області. Колони йдуть із районів окупованого Севастополя та Перевального. Також машини помітили у Воронезькій області. На них нанесені тактичні знаки 56-го десантно-штурмового полку, який дислокується на окупованому українському півострові.
Журналісти Суспільного показали наслідки ворожої атаки по території храму Різдва Богородиці в Кіндійці на Херсонщині. Внаслідок удару загинула одна людина, також зруйновані будинок настоятеля, бібліотека, хрестильне приміщення та гараж.